Його батьки самі перерізали мотузку, щоб врятувати його. Він спостерігав, як вони падають, а потім знайшов дорогу згори. Йому було 11 років.
Потім він розпочав подорож по всіх школах-інтернатах Британії.
Завжди на чолі свого класу.
Завжди суперечить владі, те саме у ВМС.
Усе начальство хвалило його інстинкти.
З такими приколами тільки на пенсію. Ніхто не знає, що з ним робити.
Ні, і я підозрюю, що він відчуває те саме. Але те, що він зробив в Ісландії.
Те, що він зробив в Ісландії, було непокорою. Це було погано дисципліновано, абсолютно безрозсудно. Він вижив лише завдяки сліпій удачі. Назвіть мені хоча б одну вагому причину, щоб включити його до програми.
Гадаю, ти щойно все охопив, Грінвей. Це справді досить просто. Бонд – це куля без цілі. Давайте дамо йому цю ціль.
Вам призначено?
Моє ім'я Бонд.
James Bond? Він зі мною.
А ви... Не думаю, що нас знайомили.
Не будемо забігати наперед, Джеймс.
Непогана штукенція.
Ми зіткнулися з надзвичайно делікатною ситуацією. Мені потрібні всі мої фігури на дошці.
209 – майстер маніпуляторів. Якою б не була кінцівка, ми її не бачимо.
Часові пояси завжди дратують.
Вона тобі не подруга, Бонд, вона твоя ціль.
З повагою, мем. До біса це все.
І чим ти займаєшся, Джеймсе?
Останнім часом хедхантінг. Гадаю, це ще один повчальний момент.